Понад 1 мільярд гривень. Саме такий загальний обсяг головного кошторису громади на наступний 23-й рік ухвалила Ірпінська міська рада на своїй 25-й сесії. Найбільше коштів у наступному році буде спрямовано на відновлення комунальної сфери, критичної інфраструктури і житлових будинків.
Запланували в бюджеті кошти на проєктування нових будинків. Ті будинки, які ми демонтовуємо багатоповерхові, на цьому місці буде проєктуватися нові будинки, і проєктування це беремо на себе і фінансуємо. Але весь бюджет розвитку ми плануємо розподіляти в наступному році. Це, скоріше за все, буде січень-лютий, коли ми вже чітко будемо бачити ті субвенції, які дасть нам держава по освіті, по медицині, і тоді ми скоригуємо бюджет і виділимо кошти, на що буде необхідно. Але наступний рік – це рік відновлення Ірпеня.
Попри війну та зруйновану економіку, в Ірпені працюватиме в наступному році і програма громадського бюджету.
Але на сьогоднішній день ми затвердили його в тому обсязі, який був і на 22 рік. І громадяни будуть визначатися, бо по багатьом напрямкам треба міняти або спортмайданчики, або міняти дитячі майданчики, бо вони пошкоджені. І ми ці кошти плануємо на це разом з громадою і витрачати.
Серед ухвалених і програма підтримки ОСББ.
Самі справляться.
Місто компенсуватиме 50% від вартості генераторів для котелень багатоквартирних будинків громади.
Ну, зазвичай.
На це виділили 2 мільйони гривень.
Ми кажемо про вартісні генератори для котелень. Це ціна питання від 400 тисяч. Потрібні генератори від 15 там до 20 кВт, в залежності від кількості агрегатів в котельнях. І в основному це ті будинки, які були пошкоджені дуже сильно. Люди витратили великі кошти на відновлення.
Ми вже ж би хотіли б компенсувати кожному мешканцю Ірпеня генератор, але це просто наразі неможливо, тому що у нас просто не вистачить на це кошти. Тому ми вирішили компенсувати генератори, які найбільше всього коштують, тобто які коштують по 400 тисяч гривень. Бо зібрати 400 тисяч гривень – це не зібрати 20 тисяч гривень з будинку, це зовсім величезні непідйомні суми.
Цього дня вже традиційно депутати вшановували загиблих захисників України. Одностайно проголосували за присвоєння звання почесного громадянина Ірпеня посмертно Сергію Тайструку, Ярославу Березову та Собіру Канзафарову. Таке ж звання отримав директор регіональної філії «Південно-Західна залізниця» Андрій Букін за велику допомогу під час евакуації населення, відбудову залізничного моста і організацію залізного містечка. Почесним громадянином міста-героя став і всесвітньо відомий англійський художник Бенксі, який створив графіті на руїнах в Ірпені.